Усміхнеться доля.
І ми їх чекали. Дякую всім присутнім.
Ми неодмінно переможемо і повернемо усіх наших полонених захисників додому. Тому що Господь каже: будьте сильні, стійте надію на Бога.
Героям слава! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Ради Твоя правда вічна і справедлива істина, бо Ти єси.
Кілометри доріг роз'єднали споріднені душі. Кілометри доріг, і ти йдеш через біль, через втому. Закінчиться дощ, повернись з перемогою додому. Я вже знаю, хто ти, хто ти для мене. Ти той сенс, щоб життя моє пройшло недаремно. Відкриваються двері, і я чую кроки знайомі. Ти мене обіймеш, кохана, я вдома.